Миру Божого та нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Зараз в Україні іде страшна війна, і це геноцид українського народу. І хто підтримує цей геноцид, він служить дияволу. Господь він створив на землі рай для того, щоб люди жили в любові один до одного. Але, на жаль, люди перестали вивчати та виконувати Слово Боже. І за це буде кара від Бога. На жаль, зараз є віруючі, які підтримують геноцид. Господь дав нам своє слово, щоб ми знали історію людства і не допустили помилок в житті. І вивчаючи Слово Боже, виконуючи його, то ми можемо не допустити того, що було написано в Біблії, скільки історій. Ми читаємо, як Господь знищував міста, де гріх вже доходив до неба, такі міста, як Содом та Гомора. І Господь завжди давав час людям на покаяння. І нам зараз потрібно робити висновок, яку чашу ми поповнюємо. Якщо чаша любові, добра, то приходить благословіння, а якщо чаша зла, то приходить прокляття. Сьогодні нам усім потрібне покаяння. Це і є та сама дорога до Бога, щоб Господь помилував і зберіг. Амінь.